Radio U A Chicago.
А тепер перейдемо до новин з Далекого Сходу. Відтак Китай закликав посольство в Пекіні прибрати знаки на підтримку України. За даними журналістів, багато посольств в Пекіні розмістили вивіски з зображенням прапора України та повідомленнями китайською та англійською мовами, такими як «Stand with Ukraine», щоб продемонструвати свою солідарність із Україною, яка бореться з повномасштабним вторгненням Російської Федерації. У повідомленні Ем Зе Ес Китай, Китаю від десятого травня посольства та міжнародні організації були закликані не використовувати зовнішні стіни своїх будівель для пропаганди, так званої пропаганди, та уникати провокування конфліктів між державами. Цей крок викликав негативну реакцію з боку дипломатів Європи та інших регіонів. Відзначають, власне, саме журналісти, які там працюють, і за даними агенцій, ніхто не зняв вивіски. Найбільші банери на підтримку країни зараз розміщені на посольствах Канади, Німеччини та Польщі. І ми їм дякуємо за таку підтримку, підтримку в надзвичайно складних умовах, коли є тиск від чинної влади в Китаї, нагадаємо, зараз діє комунізм.
Radio U A Chicago.